АРНЕ СЛОТ — лисий пройдисвіт. Він хоче вигнати з команди єгипетського бога Мохаммеда Салаха. І не кажіть мені, що Мо став старий і нерезультативний. Хлопці, купіть його, будь-який клуб купить його зараз, поставить на позицію правого вінгера, і він буде давати таку ж саму результативність, як давав в АПЛ, а можливо, і кращу. Стосовно лисого пройдисвіта, бо я його по-другому не назву. В тому році він прийшов на досягнення Юргена Клопа, на команду Клопа, та, яка була збудована і сформована. Саме тому з легкістю він зміг виграти АПЛ. І, ну, більше причин я не бачу. Неймовірний тактик, неймовірний геній, ну і не бачу нічого такого сверхъестественного. На нього потратили скільки? 300 мільйонів цього трансферного вікна, результативності нуль. Тому, саме тому він тупо лисий чертіл. І не убіждайте мене в іншому. За Салаха обідно, я думаю, що він знайде собі місце. Ще трішечки ранувато йому в Саудівську Аравію. В топ-5 лігах хтось та й його візьме, і він буде показувати результативність. Я вам обіцяю, наступний клуб 20 плюс результативних дій за сезон. Ну, легко, а можливо, навіть і більше. Підписка, лайк, коментар, не забувайте. Цілую, люблю і до встречі.